Я от ви бачите, з Мар'яною, пам'ятаєте, я на початку ефіру говорила про три великі масовані обстріли для України. Я просто не хотіла ще завчасно озвучувати, що один з них планується саме двадцять четверте двадцять п'яте грудня. І причому планується він на території саме Західної України, саме там, де скупчення людей, де люди проводять час з родинами. Тож я хотіла ще вже ближче туди до Різдва просити все ж таки наших українців утриматися від таких, знаєте, скупчень масових, а все ж таки відсвяткувати Різдво з родиною і з сім'єю, все ж таки вдома.
І пропоную поговорити також про а, майбутні вибори президента Білорусі. А, вже всі знають дату, це буде двадцять шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як вони відбудуться, чи буде безпосередньо а, Лукашенко знову самопроголошеним президентом, чи, можливо, у нього з'явиться певний якийсь опонент і вибори відбудуться чесно? Ну, звісно, в чому ми всі сумніваємося.
А мене, мені йде, слухайте, якась його таємна опонентка жінка. Ви знаєте, я раніше проглядала ситуацію, і в неї якийсь є таємний план, як їй все ж таки вибороти цю перемогу, так? І е, я от раніше трошки переглядала цю ситуацію, там було точно, що е, це лиш, їм лишиться Лукашенко. Зараз, бачите, в мене йде королева жезлів і карта місяця, якийсь тайний намір. Тобто у Лукашенка є опонент, і це жінка. І Єропант. І ви знаєте, давайте ми все-таки з вами з часом повернемося до цього питання, тому що я хочу сказати, що дуже цікаві новини ми будемо спостерігати з території Білорусі, тому що йде карта мага, це якісь незвичні події, події, яких ніхто не очікує. Тож, ви знаєте, у Білорусі з'явилася надія.
Чи буде втручатися Путін і Кремль у ці вибори? Які провокації, в принципі, від них очікувати білорусам?
Я не бачу втручання. Для них якось, ну, втрата якось інтересу йде. Двійка чаш. Тобто двійка чаш, наче є така зацікавленість, ну якась в'я... ну, в'яло так, знаєте, ну так от, не бий лежачого, отак от йде. Вони вже, розумієте, вони вже швидше всього настільки впевнені, що там буде Лукашенко завжди, що вони навіть не звернуть увагу. І це, можливо, буде тою лазійкою, через яку може прийти, ну, адекватна людина до влади у Білорусі. Саме через втрату пильності, от саме Путіна.
А чи а, є іще якісь плани в Путіна на Лукашенка саме для того, аби його використовувати в певних якихось своїх планах, махінаціях, в будь-чому іншому? Чи вже, як то кажуть, це відпрацьований матеріал?
З одного боку відпрацьований матеріал, а з іншого боку, знову по карті місяця, багато таємниць пов'язано із Білорусією, які не мають вийти за терена тої ж Білорусії, розумієте? І якщо вони просто вийдуть, то це буде просто е, скандал світового рівня. І я бачу, що він все-таки буде. І ми це будемо спостерігати вже дуже скоро. Колісниця.
Ну і також давайте поговоримо про вибори в Україні. Багато хто прогнозує травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Попередньо, принаймні, чи будемо ми відчувати вже в січні місяці певні якісь а, підготовки, політичні кампанії і так далі до виборів в Україні саме. Чи все ж таки знайдемо, як то кажуть, якийсь певний, можливо, розумний глузд і, а, враховуючи наше воєнне положення, їх не буде?
Ви знаєте, тут такий цікавий, Маріанночка, факт, припущення, вірніше, через мої карти, що, ви знаєте, от через, що може змінитися стан в Україні. І до цього часу військового стану вже може і не бути. Це ще таку хорошу новину скажу. А також ще скажу, що в січні підготовки я не бачу, але ближче до весни все ж таки так. Дивіться, Мар'яночко, що я хочу вам сказати. Ми зараз, коли зараз ідуть такі, вирішуються події е, глобальні, воно зараз на стані вирішення, це ще не можна продивитися, тому що запускаються такі процеси, там, як закінчення війни, як зміна влади різних країн, розумієте, як наша перемога, як зміна стратегій. Тому ми ще не можемо продивлюватися це питання, тому що я його просто з інформаційного простору не считаю, тому що відповідь на нього в ньому ще не сформована.
Ну і на завершення хочу поговорити про країну, яка, в принципі, стала такою досить переломною впродовж останніх тижнів. Це Сирія. Чи стане ця країна а, однією із потужних країн, або принаймні, чи зможе вона вирівняти якийсь певний свій баланс, чи її з часом просто розшматують, роздеруть і вона зникне із нашої мапи?
Ви знаєте, ні, я бачу, що в них буде важкий шлях, шлях протягом тривалістю три роки, не менше три роки. Але дивіться, туз чаш і карта можливостей. Тобто, ні, не буде країна пошматована. Так, їй важко прийдеться вставати з колін, так, після такого диктаторського режиму, ми всі це розуміємо, але вона пройде достойний шлях і все ж таки буде процвітати. Але, ще раз кажу, шлях цей буде тривалістю три роки, не менше.
Ну і на завершення при-, прекрасне свято Різдво, на яке ми всі чекаємо. Що варто робити в цей день, що не варто робити у цей день? Можливо, є якісь певні ритуали, які б ви порадили для глядачів, що от дійсно допоможуть від чогось позбавитися або навпаки щось примножити.
Знаєте, я хочу сказати, майже кожна родина наша зіткнулася, не майже, я ж рахую, що кожна зіткнулася так чи інакше з війною. В цей день можна прикликали, прикликати свій рід на а, захист свого дому і тих, хто знаходиться на війні. Я скажу один дуже простий, але дієвий спосіб. Ви берете три свічечки, такі церковні, невеличкі. Це можуть бути церковні, це можуть бути не церковні, дивлячись, до якого егрегору ви більше прив'язані. Робите з них скруточку перед самою вечерею, коли вже, ну, у нас святий вечір з двадцять четвертого на двадцять п'яте, да, і ми ставимо дванадцять пісних страв на стіл. Обов'язково ми робимо таку скруточку перед, вже коли на, на столі накрито і вже перед тим, як вносити, хто вносить, хто ні, дідуха у хату. Це має робити берегиня, тобто найстарша жінка у родині. Вона скручує цю свічечку і також ми ставимо на стіл сіль, ми завжди це знаємо. Ставимо сіль там у, ну, яку, якусь ємкість. Цю скруточку ця жінка ставить у цю сіль. Родина запалює також жінка цю свічку, найстарша жінка родини. Потім під час молитви, коли запалили свічку, перед тим, як вже а, приступити до вечері, всі, хто за столом, беруться за руки, створюючи коло на, навколо стола і цієї свічки, яка є по центру. Всі ви концентруєтесь на вогні і призиваєте, призиваєте. Це може зробити оця і старша жінка, це може бути, може зробити і господар дому. Призиваєте, що я закликаю своїми словами, я через стихію вогню, через, тому що це ще й день народження Бога Сонця, тому стихія вогню тут найбільше підходить, через стихію вогню взиваю до своїх предків, прошу захистити мій рід, мою родину. Називаєте обов'язково імена і дати народження. Наприклад, там Прошу захистити від війни і негативного впливу мене й мою родину. І кожен може називати свої імена. Напри-, наприклад, ем, Тетяна, там, п'ятнадцяте нуль четверте вісімдесят четверте, там наступний Анатолій, тридцять перше нуль восьме тисяча дев'ятсот вісімдесят восьме. І ось так ось по колу. Імена потрібно називати не за часовою стрілкою, а проти. От господар починає, так, за ці, цей зазив, і ем, імена потрібно е, проголошувати проти часової, тобто члени родини проти часової стрілки, не за, повірте, за, м, і в м-, і в магії це вже якби доведено фізично, е, рух за часовою стрілкою дуже заторможує енергії, розкручує енергії рух проти часової стрілки. А, дивіться, потім, поки ви вечеряєте, ця свічечка догорає і лишається в цій солі. Ви збираєте її в якийсь, е, якийсь мішечок і ложите десь в якомусь куточку, і вона оберігатиме вас цілий рік силою вашого роду і народженого нового сонця в цей день.